Отже, зараз ми з вами розглянемо, як зробити переклад субтитрами з іншомовного контенту. Розглянемо зараз на моєму відео курсу «Сила голосу». До речі, хто цікавиться цим курсом, будь ласка, пишіть у коментах. Я розкажу, як до нього долучитися, як його отримати. Отже, дивіться, зараз є дуже багато всякого контенту, просто іноді він для нас незрозумілий, бо нам його потрібно якось перекласти. Іноді ми не хочемо, наприклад, користуватися російськомовним контентом, іноді просто треба для якихось інакших цілей, це вже самі вирішуйте. Але не всі знають, як включити субтитри, тому тут у мене просто вже все включено. Я вам зараз покажу. Відкриваємо відео на YouTube. Я спеціально зараз заглушила звук для того, щоб не було накладення. Ми включимо, буде таке. Отже, дивіться, ось значок такий з субтитрами. Ми їх вимикаємо. Бачите, зараз немає ніяких субтитрів. Коли ми наведемо мишку на значок, натиснемо, український створено автоматично. Але ви бачите, що вже йдуть англійські субтитри. Як це сталося? А таким чином ми натискаємо сюди на значечок налаштування. І ось український створено автоматично, бачите, де субтитри, натискаємо сюди і є перекласти, перекласти. І тут вибираємо будь-яку мову, наприклад, там болгарську, так? Ось пішли субтитри вже болгарською мовою. Далі ми можемо змінити на будь-яку іншу мову. Тут дуже великий список, ну, наприклад, армянський, так, ось музика написана армянським шрифтом. Так, перекладемо, ну, є дуже багато корейський, курдський, навіть такі мови, які <laughs> я навіть не знала, що такі є. І так само є і українська мова, тому якщо, наприклад, у вас контент англомовний чи російськомовний, і ви або не хочете слухати на російській мові, або хоч не можете зрозуміти, що там якоюсь іншою мовою, то ви можете просто для себе так само зробити субтитри українською мовою. І це дуже зручно, і насправді я знаю, про що я там балакаю, проте я знаю, що співпадає зміст. Іноді буває не співпадає, але це буває рідко і не впливає на загальний зміст того, що ми слухаємо або дивимось. Отже, ставлю знову на англомовний контент. І дивимося, ось пішли знову англійські субтитри. Тож, ще раз, значочок «Ввімкнути субтитри», потім значочок налаштування, український створено автоматично, бо контент україномовний. Якщо це російська мова, то буде російський створено автоматично або англійська створено автоматично. Потім натискаєте сюди «Перекласти» туди, куди вам треба. Тож, користуйтеся, будь ласка, і я думаю, що цей запис комусь принесе користь. Підписуйтесь на канали.